Цих двох красенів-малюків вивезли з окупованої Херсонщини. Їх врятували ось ці хлопці, мабуть. Як звуть?
Толя.
Толя, як цих малюків звуть?
Байрактар і Джавелін.
Це французькі бульдоги родини, яка півроку тому приїхала з Херсонщини до Кривого Рогу. Таке рішення прийняли у березні, аби врятувати своїх чотирьох дітей.
З чоловіком ми не думали про виїзд спочатку із села, тому що працювали, вели господарство, жили, наживали все. Але <clears throat> маючи чотирьох синів, і найстарший у нас син, він курсант Одеського університету Міністерства внутрішніх справ, ми розуміли, що потрібно, перш за все, спасати наших дітей.
Залишатися в селі було небезпечно. Любов, як начальницю земельного відділу, окупанти не залишали у спокої.
Орки почали вже з громади мене тероризувати, щоб я йшла з ними на співпрацю, щоб сіяли землю, щоб сіяли картошку. Ну, вони себе відчували повними хазяївами. Вони сказали, що ми вирішили, будеш жити з понедельника по п'ятницю у нас в комендатурі, а щоб ти себе хорошо вела, дітей ми твоїх охранять будемо вдома. Ну, я зрозуміла в той вечір, і вони мені дали срок, що якщо до 10-ї години мене завтра не буде в Миловому, то о 12-й вони пригонять за мною БТР і заберуть мене. Тому я розуміла, що мені потрібно йти. Вони сказали, у тебя уже не удастся никуда уйти, потому что твоя фамилия по всем блокпостам. І ми дуже хвилювалися, чи нам вдасться виїхати.
Та зрештою пішли на ризик і двома машинами вирушили з села.
Біля Кавуна був такий найтяжчий блокпост. Сина дорослого роздягли, шукали наколки на тілі, погрожували, але ми з речей взагалі нічого не брали. І, можливо, це нас спасло, тому що, ну, вони відкриють багажник, салон автомобілю, куди їдете? Ну, я відповідала, що веземо сина в лікарню. Ви вернетесь? Я кажу, ну, звісно, вернемося. Вони намагалися нам дати там замовлення свої, комусь цигарок, комусь хліба, комусь чаю чи кави. Дякувати Богу, ми виїхали,
Війна розлучила велику родину. Сестра чоловіка поїхала до дітей в Запоріжжя, а його брата забрали окупанти.
тому що розшукували мене, дуже сильно побили, ми дуже за нього теж переживали. При першій можливості, коли вже було село деокуповане, ми його вивезли сюди, в лікарню.
З вересня Любов Мінько очолює Милівську сільську військову адміністрацію. Каже, прагне допомагати землякам, які залишилися у Бериславському районі.
Деокуповані села йдуть поступово. От Дучанин, Новокам'янка, Новогригорівка.
Теж людям хочеться усіма можливостями допомогти. Потреб дуже багато. Це і продукти харчування, і ліки. Нагальне питання стоїть опалення. В селах немає газу, у нас його взагалі не було, природнього газу. Люди принципово не пиляли дрова, тому що думали, що вони зможуть, це все закінчиться і вони зможуть купити, як завжди, це. Але так тепер складається, що немає не дров, не грошей у людей, тому що дуже багато. Але поступово, завдяки владі, це все відновлюється.
Хвилювання у жінки і за батьків, які залишилися в Чорнобаївці. Каже, дорікає собі, що не змогла вмовити батька покинути село.
Він казав: доць, я за своє життя нічого не вкрав ні в кого і нікого не образив. Чому я маю їхати із своєї домівки? І я розуміла його, але все одно, зараз от, така, знаєте, безпорада, тому що я не можу допомогти своїм найріднішим. Це дуже тяжко.
Всі члени великої родини мріють повернутися додому, та поки залишаються у місті, яке їх прихистило.
Нестримно хочеться додому. Але ми розуміємо, що зараз там небезпечно, знову ж таки, буде для дітей. Ще, знаєте, дорослі, як дорослі, вони б ховалися по погрібам і так далі. Але нехтувати життям дітей ми наразі не можемо, тому що ми ж розуміємо, що діти повинні навчатися, діти повинні жити, і ми, як батьки, повинні дати все, що потрібно для дітей. І перш за все, це безпеку. Ми віримо, молимось, намагаємося, навіть коли проходимо мимо, просто зайти в церкву, помолитись, поставити свічку за наших хлопців, захисників і за все інше, щоб можна було, щоб скоріше це все закінчилося, це жахіття.
Надія Шевченко, Микита Шевченко. Цей день.